Ось така ситуація, власник каже, що там моторчик поламався, але власник цим займається, щоб зробити, підняти, щоб склопідйомник працював. Зараз подивимося. Даний автомобільчик. Підфарбувався трошки поріг тут. Да. Тут все рідне. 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 А, теж підфарбувався, шпаклівки немає. Немає. Тут теж підфарбувалося, але... А, це ж плівка, ні, тут. Це плівка ваговська заводська. Не побачив. Це рідненьке все. Це рідне. Ось такі царапинки трошки є, але це все можна убрати. Тут сколик. Рідне, рідне.
В принципі.
Ну, у вас під... Ось такий станчик заднього ряду сидіння. Підлокітника, да, нема, дивно я. Ха, перший раз бачу Октавію без підлокітника.
Воно взагалі ди...
Так. Тун-турун-тун-тун-тун-тун, кондиціонер, підлокітник. Кермо перешивалося, гарно виглядає.
Ну, от кермо я тільки на тижні поставив оце.
Підтримка нормальна ще. Трошки, трошки.
По сидінням ця пляма також прибирається, я просто води багато п'ю і це чисто від води.
Та я розумію, що... Та нічого страшного, це все хімчиститься, це я все розумію. Так. Ось такий станчик. Такі подряпини, павутинка, скольчики. Фара десь запотіває, десь попадає волога.
Щодо авто, по автомобілю фарбовані були пороги, освіжалися, немає взагалі шпаклівки, також частина невелика переднього капоту. Все авто повністю рідне, без Д Т П. Ось питання тепер в іншому. Будемо перепровіряти на С Т О фактичний рідний пробіг. Також дивитися будемо всі помилки, які були. Ну і піднімати його на С Т О. Це вже чекаємо, поки власник зробить стеклопідйомник, оцей моторчик. Ось, і наступне відео вам вже покажу на С Т О. Стосовно підбіру, звертайтеся за номером телефону, який у профілі. Також підписуємося на україномовний контент і е, лайк. Дякую.